Усіх вітаю. Так як ми встановили щось типу капельного полива для наших туйок, ви бачите, у нас тут степ, а тут де туї, тут у нас джунглі. Наші туї стали пишніші, гілочки стали ще довшими, опустились трішечки до землі. І тому, щоб їх обкосити мотокосою, вже не дуже комфортно, тому що можна тримером пошкодити або гілочки, або сам стовбур. І тому, щоб вирішити цю проблему, ми купили ось такий господарський гаджет. І так, це ножиці-кущоріз від бренду Розетка. І зараз подивимось, що там у нас всередині. Так. Так. Якась коробочка. Тут у нас блок зарядки. Далі. Самі ножиці-кущоріз ось в такому чохлику. Також є тут батарея, яка знімається, заряджається. Батарея 7,2 вольта на 1,5 ампер години. Так. Кнопочка запобіжник, щоб не можна було одним дотиком запустити цю машинку, ці ножиці. Тому одну нажали. О, ще й заряджена батарея в комплекті зі стартом. Так, що у нас далі? Далі інструкція та гарантійний талон. Звісно, ми читати не будемо. Далі. А це? Ага. А це змінне лезо. Ось таке довге. Зараз подивимося, як його можна замінити. Для безпеки відключаю акумулятор. Так, тут намальована така стрілочка, мабуть, оп, приподняли. Ага, зняли. А так дуже легко змінюються насадки. Так. Поставили. Ага, це нам заважає трошечки. О, все замінили. А ну, ставимо акумулятор. Дуже круто. Зараз будемо пробувати, як воно стриже все ж таки. Починаємо наш тест зі стандартної такої насадки. Подивимося, як вона впорається з такими джунглями. Ну, ви знаєте, мені подобається.
І такі товсті. Ну давайте тут, як впорається з такою товстою гілякою. Легко. Давайте перевіримо тепер насадку для трави таку довгу. Так, вибачаюсь, як виявилось, все ж таки це для кущів, то було для трави. Але я не знаю, мені б хотілося, щоб ця насадка все ж таки впоралася з нашою травою, тому що це дуже пришвидшило процес. Тому перевіримо. Ану. Ну, що я можу сказати? Вона теж стриже траву, але, мабуть, та, що саме для трави, вона більш ефективніша. Цій трішечки треба допомагати. Але мені здається, якщо трошки попрацювати її, вона може затупитися і буде трішечки тяжче. Але вона дає раду. Тож, на перший погляд, мені дуже подобається. Поки що я можу це рекомендувати. <laughs> Далі буде видно, коли підстрижу усі ці туї, то вже стане зрозуміліше, чи ефективний цей інструмент, чи допомагає мені, чи не допомагає. Хардкор-тест для наших ножиць для кущів. Лопух. Без проблем. Якась штучка, не знаю, як називається, мабуть, це якась куряча сліпота чи щось таке, але косою вона не завжди зрізається, потрібно там товсту волосінь на максимальних обертах. Зараз подивимося, як ножиці з ним справляться. Ну, під сам корінь, бо там багато вже дерев, не дуже, але по одній супер. Пошли далі. Ось гляньте, якого знайшли. Це король корінної сліпоти. Подивимось. Ну, вже трошечки важче, але ну ви гляньте, це просто якесь дерево, дивіться. Жесть. Що в нас ще тут є таке? Кашка є у нас.
Взагалі працює замість газонокосарки. В кого нема газонокосарки, є багато сил та ентузіазму, раджу, використовуйте. І також я бачу, після наших експериментів, там багато де за такі вже задерев'янілі корінчики ціплялись, бачите, трішечки є царапинки, трішечки пошкоджились ножі. З цієї сторони, бачимо, теж притерлись, треба його змазати, змастити. І, мабуть, <laughs> не потрібно так експериментувати, як я. Я вже закінчував обкашувати туйки. Так, трішечки марафет навів для відводу очей. Треба ще граблями все позбирати, десь достригти. Але я про інше. Ось ви бачите, ще заряд в неї є, ще вона працює. Тобто я підстриг 11 туйок і також два ялівця. Ну і також ми проводили різні експерименти там. Гіляки різали, різні дерева. Таке. Тобто і акумулятора хватає. Бачите, я не знаю, як правда, наскільки ще довго хватить, але для моїх задач його схватило з головою, тому я дуже задоволений за ті гроші, скільки вона вартує. Дуже крута річ, рекомендую. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім пока.